Стосунки формуються, коли люди зустрічаються, спілкуються, живуть, навчаються і працюють разом. Деякі стосунки формуються за власним бажанням, а інші незалежно від того, хочемо ми цього або ні. Нездорові стосунки характеризуються зневагою, презирством, підозрілістю, егоїзмом, прагненням до контролю, бажанням знецінювати. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо про те, як за шість простих кроків побудувати здорові стосунки. Це захоплива, але іноді складна тема, яка доторкається до багатьох аспектів нашого життя. Здорові стосунки засновані на взаємній повазі, довірі, турботі, чесності та емпатії. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Перший крок до здорових стосунків – це глибоке розуміння себе. Постарайтесь визначити свої цінності, переконання, бажання. Це можна робити через самопізнання, вивчення своїх реакцій на різні ситуації, розуміння своїх стратегій, по яким ви рухаєтесь. Чим краще ви розумієте себе, тим легше буде вам спілкуватися зі своїм потенційним партнером або просто партнером про свої потреби та очікування від нього, від цих стосунків. Наприклад, жінка визначила для себе, що основні її цінності – це сім'я та творчість. Вона вкладає свій час у розвиток цих аспектів свого життя, обираючи роботу, яка дозволяє їй бути близькою до родини, і водночас розвивати свої творчі здібності. Тобто вона шукає баланс між цими двома потребами. Розумієте? Це дуже важливо. Це перший крок. Другий крок – емоційний інтелект. Емоційний інтелект – це навичка розпізнавати та управління своїми та чужими емоціями. Для стосунків важливо відчувати свої емоції, розуміти, як вони впливають на вашу поведінку, на ваші стратегії і вміти ефективно виражати свої почуття. Це сприяє покращенню комунікації та підтримує розвиток емоційно глибоких зв'язків в вашій парі. Наприклад, дівчина, хлопець вчаться розпізнавати емоції, емоції один одного. Наприклад, коли дівчина У неї був поганий день, приходить додому, вона хоче підтримку. Вона не хоче, щоб її чоловік вирішував її проблеми. Це про що? Вона хоче, щоб він її обійняв, сказав, що все буде добре, що все буде окей. Це про емоційну підтримку, а не вирішення проблем. І це важливо вам зараз зрозуміти. Це дуже про різне. Окей? Третій крок – це активне слухання та відкрита комунікація. Ключовим елементом будь-якого здорового відношення є відкрита та ефективна комунікація. Активне слухання включає в себе не лише прослуховування словесних повідомлень, але й розуміння емоцій та контексту. Зберігайте відкриті діалоги, де ви можете вільно висловлювати свої думки та почуття, а також слухати свого партнера без осуджень, без критики. Наприклад, два партнери регулярно проводять час розмов, safe space, де вони обговорюють свої думки та відчуття. Це допомагає їм відчувати, що їхні погляди важливі та їхні відносини будуються на відкритості та співпраці. Тобто, цей один час вони розказують про свої якісь переживання, якісь негативні моменти. І цей час, година safe space без осуджень, без критики. Це безпечне місце і простір, в якому можна розказувати про себе і свої відчуття. Четвертий крок – робота над конфліктами. Конфлікти – невід'ємна частина будь-яких стосунків. Важливо вміти їх ефективно вирішувати, а не уникати. Замість того, щоб винести власні непорозуміння та образи на свого партнера, фокусуйтесь на пошуку компромісів і спільних рішень. Важливо виділяти особистість від проблеми і активно сприяти створенню розв'язань, які враховують інтереси обох сторін. Наприклад, два партнери зіткнулись різноглассями у питанні виховання дітей. Замість того, щоб суперечити один з одним, вони вирішили взяти участь у спільних якихось семінарах, звернутися до психолога, щоб можна було проговорити, які у них конфлікти, і прийти к консенсусу, вирішення їхньої суперечки, їхнього конфліктного моменту. Важливий момент. Вони тут, у цій ситуації, не закриваються один від одного, не звинувачують один одного. Вони йдуть на контакт. Вони починають вирішувати цей конфлікт і працюють як одна команда, як один єдиний механізм. П'ятий крок – спільні цілі та інтереси. Створення спільних цілей та інтересів може... П'ятий крок – створення спільних цілей та інтересів. Це може значно зблизити вас як партнерів. Разом визначте, що важливо для вас обох, і розвивайте плани для досягнення цих цілей. Це не лише буде стимулювати, але й покаже, наскільки ви здатні працювати як одна команда. Наприклад, два партнери, чоловік, жінка, почали займатися разом спортом. І це стало їхньою спільною ціллю – збереження здоров'я та активного способу життя. Це стало джерелом не лише фізичної активності, але ще й однією точкою спільного інтересу і можливість працювати як одна команда, емоційної близькості, емоційного контакту один з одним. Ось і все. Це може бути не тільки спорт, це може бути що завгодно, якесь хобі, якісь інші процеси, які вам подобаються обом партнерам. Шостий і останній крок – самовдосконалення і особисті кордони. Це ключ до особистого і професійного розвитку. Заохочуйте один одного до розвитку і намагайтесь створити сприятливе середовище для особистого розвитку, забезпечення можливості та реалізації особливого свого потенціалу. Наприклад, хлопець почав займатися самовдосконаленням, регулярно читає книги про особистість розвитку, де бере участь у тренінгах. Це впливає на його самопочуття та позитивно впливає на його стосунки з його партнеркою, яка підтримує його інтереси. Тут важливий момент. Вона підтримує його, вона дає йому можливість проявлятися в тому просторі особистих кордонів, які у нього є. Вона поважає ці його особисті кордони. Їй не обов'язково повинно подобатися те, чим займається він, але підтримувати його – її завдання. Як і для нього підтримувати її завдання в її межах особистих кордонів, який у неї є простір проявлятися. Практика відкритого спілкування, прояв співчуття, висловлення подяки, дотримання кордонів і ефективне вирішення конфліктів та інші важливі аспекти можуть зміцнити цей важливий ваш зв'язок і ваші стосунки. Пам'ятайте, що якість ваших стосунків залежить і впливає на ваше самовідчуття і залежить від вас. Дякую вам за довіру. З вами був я, Андрій Кушков. До нових відео.